Друзі, всім привіт! Це, як завжди, з вами шоу «М'яч не бреше», це Микита.
А це Макс.
І погнали це шоу від двох неекспертів, які висловлюють свою неекспертну думку. Когось ображаємо, когось злимо, а когось не любимо. Прометей тобі вітання.
<laughs> Але головна наша місія так, просто повеселити і поговорити про те, що ми з вами всі любимо. Спорт у будь-яких його проявах.
І ми так розуміємо, що доволі непогано зайшла наша тема із дайджестами, тому ми спробуємо трошечки розвити цей наш новий для нас напрямок. І сьогодні ми також поговоримо про два види спорту. Буде, як завжди, ваш улюблений баскетбол і, як завжди, мій неулюблений футбол. Поїхали!
Але трошечки про баскет більше поговоримо. Так, 19 лютого цього року <laughs> відбудеться подія, на яку десь хтось чекає, а хтось взагалі не чекає. Бо я знаю, що у Максима трошечки таке вже від таке ставлення до цієї події трошечки з часом таке знітилось.
Ну, давайте так, якщо буде грати Дніпро 1 та Минай і матч усіх зірок НБА, то я подивлюся, звичайно, що матч
<laughs> Дніпро 1 Минай. Так, ми поговоримо про All Star Game, так, не про кеди, як ви подумали.
Game.
Так, ми поговоримо про All Star, а саме про ті стартові п'ятірки, які вже відомі. Інший склад буде трошки пізніше, ми пишемо це відео 31 січня, щоб ви розуміли. Так ось, Максиме, давай так, розпочнемо з п'ятірочки, в якій є жива легенда, Леброн Іванович Джеймс.
Давайте швиденько по процедурі взагалі, як обиралися ці п'ятірки. Голосування вболівальників, звичайно, найбільша частина, 50% з того, що наголосували, 25% видається гравцям і менеджерам, 25% ще журналістам. Все це зроблено для того, аби Заза Пачулія та Ендрю Вігінс в якийсь момент просто не потрапили на матч всіх зірок. Ось така закрита ліга.
Ну, я насправді згоден, я б не нащо мені Заза Пачулія на All Star?
В мене для тебе зустрічне питання тоді. Нащо мені Максим Луценко на All Star в чемпіонаті України, коли вболівальники Миколаєва були навіть готові свій маскот, там, щоб він потрапив у стартову п'ятірку.
Ну так, коротше, в будь-якому разі п'ятірки вже обрані, і ми розпочнемо з п'ятірочки, все ж таки, де, кажу, король грає, король живий. І шостий раз він...
Ну як живий? Зараз травмований трошки, і є в нас добрий товариш Карім Шуджаула, який дуже чекає, коли ж він все-таки стане, ніж інший Карім, краще, ніж інший Карім, а все відкладається.
<laughs> Так. Ну, отже, п'ятірочка така. А, я, до речі, навіть не дописав його, <laughs> цю п'ятірочку. Так, Стеф Карі, Зайон Кабанчик, ну, а я його так називаю, Зайон Кабанчик, Лука, мій друг, Лука, або так можемо називати, Йокіч, людина просто обожнюю, молодець. Ну і Леброн Васильович Джеймс.
Серйозно?
Ось така п'ятірочка.
Всі молодці, всі одні класні пацани.
Всі молодці. Давай по кожній персоні. Давай з короля. Для нього це, здається, шостий у ранзі капітана вихід на поле.
В нього були б, мабуть, що всі 19, скільки він там грає на All-Star'ах, але така штука, як капітан команди на All-Star, з'явилася відносно нещодавно, і всі 6, і всі рази, скільки, я не пам'ятаю, 6?
<laughs> Ну так.
Хай буде 6.
Якийсь там депозит в нього, мабуть.
І всі 6, да, і він був капітаном.
Ну що, для короля, як ти вважаєш, це ще не з'їлося це якесь таке враження від цього свята? Але він насправді то ж головна, мабуть, що персона на цьому святі буде.
Ти думаєш, це все ж таки свято?
Ну, з точки зору медіа, то так.
Ні, я впевнений, що All-Star Game в НБА дуже прикольна штука, коли ти там, а не коли дивишся по телевізору, навіть якщо це показує мій улюблений канал Сетанта Ukraine із моїми улюбленими, не всіма, коментаторами. <laughs> Когось люблю, когось обожнюю.
Когось люблю, когось обожнюю. Боже, які у вас стосунки міцні. Ну і все ж таки, для Реблона, <laughs> як це взагалі? У нього ще є якийсь кайф?
Ні, ну він як людина тщеславна, я впевнений, що він там заходить. Як нещодавно ми згадували, до речі, Harlem Shake, помниш, був такий прикол?
Так.
І там же ж Леброн танцює саме це в червоній мантії з короною на голий торс.
Так.
Я думаю, що він так на кожен All Star заходить.
Блін, ну добре. Я не знаю, чи поб'є він там якийсь, ну, мабуть, що поб'є черговий рекорд. Зараз просто, коли читаєш новини з NBA, там рекорди доходять до такого, як для мене, абсурду, що найбільше набраних очок на сьомій хвилині якогось там періоду. Коротше, ну, от такі речі. Тому я думаю, що для нього якісь ще будуть рекорди, але я не думаю, що він стане MVP. Ні.
Ні.
Ні, не стане. Поїдемо далі. Давай, Стеф Карі.
100%. Стефчик молодець. Як на мене, то насправді то мені здається, що він головна людина NBA останніх років.
Да. Навіть не Яніс, до якого ми прийдемо.
І четвертий титул це довів, що він максимально такий медійний чувак, і він обличчя цієї ліги, як на мене.
Нічого собі. Добре, серед...
Навіть не дивлячись на те, що він підписаний на цей дешманський Under Armour.
<laughs> Ну, слухай, ти не знаєш, до якого року, до речі, у нього контракт з Under Armour?
Щось мені таке, що в нього там пожиттєвий він, ні? Ну вони ж вже розвивають його бренд.
О, боже мій. Стеф, Стеф, боже, боже, Ліда, Ліда.
Ти розумієш, ти все життя ходити.
Так, людина, а він людина, хоч і танк, кажуть, але все ж таки, Зайон Кабанчик Вільямсон, що, травмується? <laughs> Чи ні, як ти вважаєш?
Я взагалі не дуже розумію, от в чому прикол Зайона Вільямса.
Ну, пора.
Ну, я не розумію, ні?
Аналогічно, я не розумію. В плані, якщо це свято All Star баскетболу, для мене він, якщо він голос молоді, то я не знаю, що це за такий прошарок молоді. Для мене він загадка.
Я от ніколи не розумів цього приколу Зайона Вільямса вообще.
Що, стільки хайпу, ну, і...
Ні, зрозуміло, що коли ти 250 кілограмів, і ти там можеш зубами вхопитися за кошик, це виглядає доволі таки прикольно.
Ну так.
Ну, от, але
Але стартова п'ятірка.
Ну, вибачте, я не згоден. Я не згоден. Мені, ну, не, я, звичайно, що це, як ти сказав, вкусовщина, да? Згоден тут не згоден, але стартова п'ятірка, де в тебе поруч ще Лука Дончіч та Йокіч.
Але з іншого боку, коли Зайончик грав, то Новий Орлеан навіть якісь там кілька днів займав перше місце на заході, в турнірній таблиці, і Зайончик зламався, звичайно, там полетіли всі і Зайон, і Інгрем, і всі останні, але після цього вони впали на шосте місце.
Навіть, так.
Тобто, ну, в рамках своєї якоїсь команди він, ну, як казав Кевін Дюрант, you are real MVP.
Воу-воу-воу, ти що заговорив? Ну, коротше, Зайон, мабуть, що ми побачимо декілька карколомних якихось данків, але не багато, тому що, я думаю, він буде себе берегти, і ми не побачимо якогось шоу в рамках...
Хоча, можливо, мама для цього квіточкою ростила.
<laughs> Ти про квіточка це Зайон ти маєш на увазі?
Для що? Так.
Ага, я про іншу квіточку подумав. Добре, і у нас Лука і Йока.
І Йока.
<laughs> Лука і Йока.
Лука і Йока, два югославських.
Ну що, я впевнений, що ми побачимо від Луки просто якісь далекобійні просто постріли. Мабуть, декілька, може, щось пасів хороших.
Знаєш, я завжди, коли на них дивлюся, згадую і себе ж у тому числі, коли я був на All Star, да, і там було прикольно.
Коли ти на All Star був, ага.
І я згадую про те, що, ну, всі кажуть, блін, НБА, ти поглянь на них, це максимально атлетична ліга, да, Сергій Стразов, ну що?
Да-да-да-да-да-да-да. Та скільки можна вже, Сережа, скільки реклами?
Камео, ваше камео в цьому випуску також відіграно.
Ну-ну-ну.
І максимально атлетична ліга, там просто якісь фріки, і гріки, і USA фріки, і всі інші грають.
Так.
Але насправді в дуже неприємній позиції всіх останніх ставлять два максимально неатлетичних чувака, тому що Йокіч і Дончіч це просто...
Так, тому що... <laughs> Ну, сальця там, чесно кажучи, просто можна отак от брати і робити.
І вони якось не особливо то...
Тому що баскетбол – це в першу чергу гра твоєї голови, як доводять ось ці два білих хлопці. Так. Ну, Йокіч, мені подобається дивитись за його грою, тому що стільки там інтелекту. І я впевнений, що на цьому All-Star він, ну, виходячи у старті, ну, запропонує якісь елементи шоу.
Ну, мені здається, що весь сербський інтелект, а ми бачимо, що серби там, як вони лобизаються по дьоснам з сусідами нашими, прости господі, весь сербський інтелект, судячи з усього, сконцентрований в одному Йокічі.
З цією п'ятірочкою ми завершили. І наступна п'ятірочка – це Кевін Лиса Голова Дюрант, Кайрі Пробита Голова Ірвінг. Далі у нас йде Тейтум, Яніс і Мітчел. От на твою думку, хто з цих п'ятьох не повинен був потрапити у старт?
Мітчел?
Мітчел. Аналогічно, да.
Мітчел.
Давай так, тоді друге питання.
Просто дуже влучно сталося 71 очко якраз тоді у розпал цього всього.
71 очко. <laughs> Так.
І знову ж таки, я думаю, що тут непогано підсобили йому фанати Юти.
Ну, тому що місто, де буде проходити, так.
Юти, тому що так, Солт-Лейк-Сіті, все ж таки він там лишається дуже помітною фігурою, кращим гравцем цієї команди за останні, мабуть, років 10, як не більше. І його там люблять, і люблять недаремно, тому, звичайно, вони хотіли побачити свого колишнього, але колишнього, з яким вони розсталися дуже і дуже добре, шлють цьоміки-боміки один одному в Вайбері, і, звичайно, хотіли побачити його в старті.
Ну, це така, для Мітчела як грін-карта, як здається, потрапити в топ-5 на All Star, по факту так. Чому Джоел Ембід не потрапив, як ти вважаєш? Тому що він ще думає, за яку країну грати? Макс.
Мені так байдуже завжди було на Джоела Ембіда.
<laughs> Ти боже.
Ну, серйозно, ну я не знаю, я якось...
Чому?
Ну, я дивлюся його ігри, я дивився, коли вони грали проти Денвера, як він там Йокіча того просто дуже, дуже, дуже сильно ганяв, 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 47 очок набрав, Філадельфія виграла, він там був такий задоволений.
Ну. Він молодець, собі поганяв, всім поганяв, ну.
Але, ну, не прикольний він.
Неприкольний.
Не прикольний.
Сумний?
Ні, навпаки, він дуже веселий, там, але знову ж таки він грає в андерарморах.
Ну.
Я не можу <laughs> серйозно сприймати людину, яка грає в андерарморах.
От ти подивись.
Макс Закурдаєв, молодець. Андерармори завершено.
А якщо Under Armour запропонували б нам би з тобою контракт з ними співпрацювати?
Конечно.
Конечно, боже, Under Armour, напишіть нам.
Ми б записували так, от ноги вклали сюди на стіл, би так показували всім. Ну, ви не очень.
Да. Ну що ж, давай так. Ще є така маленька заціпочка. Ось у Тейтума були недавно розмови, ну не то, що у Тейтума, а, здається, у Брауна, так, запитали, чи не є саме Джейсон Тейтум якось так головною скрипкою у команді Бостона, а він ні. І як ти вважаєш, чи взагалі Тейтум відповідає зараз вже рівню старту саме All-Star, ось так скажу?
Мені завжди Джейлен Браун більше подобався, ніж Тейтум. От якщо я просто, знаєш, там відкриваю умовний там інстаграмчик, де там ще читаю новини, там Телеграм, Твіттер, там все останнє, думаю, ну блін, ну хто такий Джейсон Тейтум? Ну ви подивіться, цей тут і тобі і захищається. І причосочка, оця площадочка, знаєте, як у молодого Віла Сміта.
Да. І не посміхається.
І все круто, взагалі класний такий пацан. А потім я реально починаю дивитися гру Бостона, так вживу, не нарізки, чи я розумію, блін, ну Тейтум це космос порівняно з Брауном.
Ага.
Ну просто космос. Звичайно, що Брауну хотілося б бути першою невестою на селі, але ні, там навіть не близько.
Ну, я знаю, що ось думка, яка прийшла, що Тейтум може існувати в команді без Брауна, ніж Браун без Тейтума.
Ні, і Браун також може існувати без Тейтума, так, але це буде команда там рівня 8-10 місця.
Думаєш? Ага, ну ось.
А Тейтум може приводити команду як мінімум, як максимум до фіналу НБА, виграти ні.
<laughs> Як ти бачиш, все ж таки всі скандали з Кайрі Ірвінгом дозволили йому потрапити на All Star і ще й в старт.
Він, звичайно, після цих всіх своїх скандалів грає за Бруклін, ну, майже ідеально, насправді.
Знаєш, мені здається, це якась була для нього терапія. Потрібно було просто виговоритися, всіх своїх тараканів розпустити, і поки вони десь там бігають, він пограв в баскетбол і зробив це, як завжди, дуже круто.
Так, ну йому треба просто, ну, мовчати, нам з тобою говорити, а Ірвінгу грати. І все буде виходити добре. А ось Кевін Дюрант. Чи заслуговує він на те, щоб потрапляти до стартової п'ятірки, чи ні?
Да.
Так?
А хто?
Чому? За колишні заслуги?
Дивись, дуже, також щось нещодавно ми про це говорили із друзями, дуже нетиповий для мене приклад. От у нього була дуже серйозна травма, коли він порвав ахіл, і лікарі в Штатах вже сказали, ми можемо зібрати людину з будь-яких шматочків.
Так.
Нам взагалі пофігу. Хочеш, ми тобі голову від Опри поставимо, а ноги від Шакіла О'Ніла. Ти не будеш красивим, але ти будеш прикольним. І ти будеш здоровеньким при цьому, розумієш? Єдине, що ми не можемо робити, ми не можемо нормально зшивати ахіли. Оце єдина проблема, після якої жоден спортсмен, після жодного виду спорту не повертався в тій же формі. Подивись на Дюрента.
Але так.
Подивись на Дюрента.
Може, це все в тому, що він в кросівках таких грає своїх?
Він грає не гірше.
Хоча вони такі ублюдські.
А мені останні подобається.
Да?
Да. Хоч вони трошки вони не схожі на Under Armour. <laughs> Все нормально, на Under Armour не схоже.
Так, ну добре, я твою думку почув. Ну і Яніс. Питань нема? По Янісу питань нема.
Питань нема. Єдине питання, як людина, яка вже стільки років живе в Штатах, по-перше, будучи отакою здоровенною дитиною, розмовляє таким високим голосом і з таким жахливим акцентом.
Ну, це страх.
Oh, I understand, of course, of course, of course. Oh, the European 5, of course, beat USA 5. Who is center of USA team? Oh, Bam Adebayo, wonderful, wonderful. Розумієш, це я прям точно передаю.
Ну, він наче ще дитина, розумієш, якийсь підліток ще десь, можливо, він так і спілкується. Ні, ну він ну реально ж фрік.
2-10.
Ну, фрік.
Ну, він класний чувак.
Але він, да, класний чувак.
Він класний чувак.
Ось він формат All Star, він підходить, тому що він буде видавати там якісь прикольні інтерв'юхи.
Ні, стой. Ну, він людина, яка як Джордан в Space Jam може просто отак от витягнути свою рукою з центру забити згори.
Так. Ну і ти будеш дивитись All Star чи ні?
Ні, не буду дивитися.
Не будеш. Навіть нічого із All Star, із цієї програми.
Ти маєш на увазі конкурси?
Ну, хоч щось, так.
Данки сразу мінус.
Угу.
Можливо, гляну нічого. Ну,
Можливо, гляну нічого. Але у нас є невеличка затравочка, ми потім зробимо в одному з випусків темку «Хто ж не потрапив взагалі на All Star» і серед...
це взагалі зазвичай навіть цікавіше, ніж ті, хто потрапив.
Так.
То, що ті, хто потрапив, то зрозуміло.
І ми поговоримо, так.
Ну, Йокіч, Леброн, ну, Яніс там, ну, звісно, куди ж без них. А от хто не потрапляє, там прикольно. Там будуть сльози, соплі, всі оці розмазані по обличчю Джа Моренти, Дем'яни Лілларди і хто там ще буде.
А хейту, а хейту.
Ну, може, якийсь Олександр з Оклахоми поплаче, так?
Може.
Може, поплаче. Ну, коротше, є люди, але вони не потраплять.
А може не поплаче.
Ось так. Ну що ж, і перед тим, як перейти до українського баскетболу, друзі, нагадуємо, лайк, підписка, коментар, пишіть, ми на все відповідаємо і обов'язково донатьте посилання під відео для 57-ї бригади, все передамо, а вони там вже точно знають, що робити з цим.
Дякую всім, хто вже задонатив.
І всім дякуємо, друзі, щиро.
Всі ви класні, всіх любимо.
Погнали далі.
Далі у нас такий кросовер, у нас такий колаба зараз, мабуть, не дуже класно говорити, так?
Калаба.
Слово колаборант.
Ну так, можливо, не треба.
Знову повернулися до свого значення 40-х років.
Продовжуй думку, бо я ще не зрозумів, про що ми будемо.
Американський і український баскетбол знову разом.
Так, тому що КБ, не конструкторське бюро, а Київ-Баскет, є така команда. Джмелі кажу, господі.
Джмелі.
Джмелі, <laughs> хай будуть джмелі.
Будуть джмелі.
Так, підписали так, пацанюру з NCAA, і це не поп-кей-гурт якийсь.
Як ще назвати взагалі?
Це взагалі перша команда професійна у кар'єрі цього баскетболіста, 24-річного Даня його звати. <laughs> Даня! Я не уявляю, як людина народилась в США і хто їй дав таке ім'я. Але, тим не менше, Даня грає у Київ-Баскет. Прізвище, підожді, будь ласка, забув як прізвище. Кінгсбі, ось.
Кінгсбі. Даня Кінгсбі.
Даня Кінсбі. Що можемо сказати про Даню Кінсбі?
Ну, по-перше, він грав за якусь середню школу номер 17 міста Павлограда, я так розумію, в NCAA. А звідти виходять дуже визначні люди, наприклад.
Талановиті. Так.
Це номер один. І він там набирав навіть менше, ніж оці талановиті люди, які з того вийшли в 2003 році. Що ще? Ну, по-перше, знаєш, мені ще, це не тільки моя думка про те, що наш президент федерації розповідав, як він дуже сильно вболіває за український баскетбол.
Угу. Він винен гроші комусь. А.
І два клуби, де він є президентом, підписали єдині два клуби, які підписали легіонерів, це черкаські мавпи.
Угу. Найняли на роботу. Дивні дива. Дивні дива.
Оці бджоли покусані мавпами, мавпи покусані бджолами, воно просто так не виходить.
Так, ну перший поєдинок Дані, звісно, вийшов такий собі, звичайно, але не будемо якось там його аналізувати. 6 очок, там 2 з 8, здається, щось таке. Один там підбирання одне в нападі, потім був трошки покрасивіше.
Але вони все одно програли, і там потім вже роздубали той старий Луцьк.
Все одно.
Ну там, я не знаю, хто може не обіграти старий Луцьк.
Ну, ми з тобою не можемо.
Можемо.
А, ну тоді добре.
Нам просто ще не давали цієї можливості. Макс Дей на приїзди один на один.
<laughs> Так, ну слухайте, перспективи Данії, звичайно, взагалі незрозумілі.
<laughs>
Ну, настільки ноунейми приїжджають, незрозуміло для чого. Можливо, їм хтось не каже, що в Україні і війна. Я не...
Ні, вони всі в інтерв'ю, ну, зізнаються, що да, війна, але мене надихають тут люди, які отак от стоять, і я приїжджаю тут бігати.
І
І я приїжджаю тут бігати.
я стою. Так, ну ми просто будемо вам постійно говорити про легіонерів, які будуть підписувати черкаські мавпи та Київ-Баскет. <laughs> Ось, бо інші не підпишуть.
Інші не підпишуть.
Інші не підпишуть. Ну і тепер до скандалу в українському баскетболі.
Ну, навіть не до скандалу, а така тема, як на мене, вічна, вічна, вічна тема для українського до легіонерів.
Вічна. Ну ми просто від легіонерів до легіонерів, да.
Так, і 11 січня, так, це було вже давно, я розумію, але знову ж таки, тема вічна, тема вічна.
Але,
Як ми з тобою взагалі забули? Ми так довго її обговорювали для того, аби вставити випуск, і ось лише
не знаю, ми все одно поговорили. Ти бачив, скільки переглядів? Там вже тисячі переглядів.
ось вона відлежалася, ця темка, і вона вже для вас готова.
Ось посилання.
Під час матчу Кубку Європи ФІБА, в якому будівельник грав з черговим, ну, будівельник той, який римський,
Левіце. Левіце.
клуб, який може дозволити собі віце-президента і гравця в одному обличчі.
<laughs> А якщо ви розумієте, про кого ми?
Цві.
<laughs> Передаємо привіт.
Вітанечка тобі. То, власне кажучи, грали вони з черговою командою на букву Л, я навіть зараз не згадаю.
Левіце.
Левіце.
Або Левіце, я не знаю там.
Левіце, Левіце, дивлячись, хто називає. І там за якісь там 40 секунд до завершення матчу при -1 у будівельника взяли тайм-аут, хтось там, нехай це буде будівельник, показали цей тайм-аут будівельника, там, де Валерій Плєханов, головний тренер римської команди, розповідає про те, що Бобі, Бобі, у людини 30 із чимось очок, там бла-бла-бла-бла-бла-бла.
Ну!
Ми тут, ну, ми не будемо навіть запікувати це відео, тому що всі ми розуміємо, як говорять справжні чоловіки в справжніх тайм-аутах. І фраза В'ячеслава Боброва, яка, власне кажучи, мене навіть трошки розбудила. Знаєш таке.
Що казав? Що Слава сказав?
А ну, треба передивитись, треба передивитись. А Бобі сказав слова, які, власне, відображають концепцію нашого навіть не баскетболу, а всього спорту.
<laughs> Звичайно.
Бобі сказав: тренере, а чому винні завжди українці?
Ось. Класно сказав. Мені подобається. Взагалі подобається, коли у людини є яйця міцненькі. І він це говорить.
В Бобі завжди таке було, він особливо ніколи та за словом у кишеню не ліз, Бобі молодець. І тут, як на мене, оця ось концепція того, чому в тому числі, як на мене, не грають наші українські спортсмени, не Футбол, баскетбол, все що завгодно в Європі. Тому що коли до нас приїздять легіонери, їх цілують в дупці. Так було завжди, з ними носилися як з писаними торбами, при тому, що я впевнений, що із цим Данією Кінгсбі його клуб возить на тренування там і на ігри на машині, а капітан команди Рома Новіков їде на метро.
Це точно.
Я впевнений на 100%, що це працює саме так в усіх клубах, і це без...
Роман Новіков. Бро. І це, до речі, взагалі, ну, існує вже давно, давно, мабуть, що завжди це існувало в нашому... Ми ж зараз про баскетбол, да, будемо більше так говорити. Про футболі також це є. Коли ти просто швидконогий Абелардо, і тобі вже просто, насправді, як ти кажеш, тебе возять на машині на тренування, да, а хтось, може, і пішки навіть ходить.
І це не тому, що ти не можеш доїхати. До речі, історія, ось вам факт із життя легіонерів у Дніпрі.
Ану, ану.
Патрік Беверлі, який зараз десь там на голлівудських холмах жив у нас тут на спальному районі, звичайному собі, у 2008-2009.
Далекому, далекому.
Так, і щоб доїхати на тренування, людина їхала на маршрутці. Ви розумієте, на газельки їздив Патрік Беверлі, той самий, який зараз грає в NBA за Лейкерс.
Ось такі справи.
А Даня Кінгсбі їздить на машині.
Так, причому, ну, мені здається, що в статусі Беверлі приходив в такому самому, чи я можу помилятися, як і Кінгсбі.
Ні, ну він приходив він приходив в статусі чемпіона NCAA, і гравця, якого обрали на драфті, хоча
Ні? А, ну. А тут учасник NCAA, так? <laughs> Почесний.
почесний.
Так, зрозумів. Ну, отже, насправді такі речі треба говорити тренерам, і вони повинні це чути, тому що розуміти, що якщо команда повинна нести цю відповідальність. Вся, незалежно від кольору шкіри.
І ось, і знову ж таки, повертаючись до того, чому наші не можуть заграти десь там за кордоном, тому що вони приїздять туди як легіонери і думають, що будуть відношення до них як до легіонерів в Україні, а ні, там з легіонерів питають в першу чергу.
Так.
І якщо ти легіонер, приїхав з іншої країни і не даєш результат прямо зараз, ти маєш бути якимось дуже особливою дядькою чи тітькою, щоб з тобою там возилися, носилися і давали тобі шанс. Там такого нема. Ти приїздиш за великі гроші, і ти одразу маєш їх виправдовувати, відпрацьовувати і ще всім пончики купувати.
Слухай, ну це ж факт, що легіонерам в чемпіонаті то платили деяким, ну, завишені якісь заробітні платні.
Щоб вони тут грали. Звичайно, так і українцям точно так же.
Що?
Ніхто ж не каже. Просто що завжди була дуже велика різниця між середня зарплата, скажімо, легіонера і середня зарплата українського гравця.
Ну так.
Було так завжди.
Ось, друзі, такий він український баскетбол. Ось такі вони тренери і гравці. Бобі, ну, напишіть свої коментарі, що ви вважаєте, чи вірно сказав В'ячеслав Бобров?
Ну і напишіть, звичайно, чому завжди винні українці.
Да, чому завжди винні українці у баскетболі.
І на останочок коротенько, але просто дуже цікаво, про футбол ми поговоримо. Справа в тому, що у футболі з'явилися білі картки. Уявляєте собі, білі картки. І з'явились вони на матчі жіночої команди, жіночих команд, на який стадіон, до речі, прийшло 15 тисяч людей. 15 тисяч людей в Португалії.
В Португалії, давайте одразу про це скажемо, що це не десь близько.
Так. Коротше, суть цієї білої картки, десь вона така, тут якісь цифри у мене, до речі, якісь суми. А, ні, це ваші перегляди, дякуємо. Так ось, показують цю білу картку і таким чином респектують одному з гравців, гравчинь за якісь дії. І це, до речі, не вперше, коли вже давненько в чемпіонаті Італії, не пам'ятаю, якому там A, B, C, D, <laughs> якомусь дивізіоні, серії, да,
Серія. <laughs> Серія ABCD.
показували зелені картки. І ми ось з Максом задались таким питанням. А що ця картка по факту дає? Ну, там просто реакція була звичайна. Всі поаплодували, молодець. Арбітр показав білу картку, і на цьому все. Я вважаю, що ця картка щось повинна або давати, або, ну, окрім оплесків.
Це, знаєш, як кришечки Кока-Коли. Ти збираєш там три штучки і йдеш, обмінюєш її на бутилку коли.
Ну так. Ну, можливо, якась твоя там поведінка правильна, спортивна мається на увазі, ну, нехай тобі якийсь там додатковий кутовий дасть, я не знаю, ну щось це...
Три корнера пенальті.
Ну, можливо, як і варіант. Ну, тобі дають жовту картку, і ти вже думаєш, так, я більше вже не буду ламати людям ноги. Ну, так не завжди працює, звичайно, а ось, і ти отримуєш все одно червону картку.
Уявляєш, як угорають там Гаттузо, Давідс, там.
Ну, Пепе досі грає.
Де Йонг оцей.
Ти покажи Пепе білу картку, він же не розуміє, що ти йому показав. Він тебе почне бити. Все одно, йому будь-яку картку покажи. Так ось.
Пепе могли показати білу картку лише у тому випадку, коли він, знаєш, на голові там у арбітра скаче вже ногами, вона в нього просто з кишені випадає і все. Він каже: я ще й молодець, дякую вам.
Блін. Отже, да, Макс, ну що ти вважаєш, що треба робити, коли ось в футболі з'явиться все ж таки така біла картка, ну, вже на прям офіційному рівні серед чоловіків? Що з цим робити будемо? Ну, є якісь варіанти?
Ні.
Ну, взагалі?
Ні, я не знаю, що. А що з цим робити? Ну, ти молодець.
Ну, так от, в чому сенс?
Ну, це просто заміняється, мабуть, що коли тебе хлопають по сіднички твої однокомандники, а тут арбітр ще.
Так, ти розумієш, що мені ще не подобається, що це тестують на жінках. <laughs> Ось, ну це неправильно. Навіщо ви це робите на жінках? Типу, давайте перевіримо, вони там десь в своїх дивізіонах грають, покажемо їм там, <laughs> а потім чоловікам будемо ті картки. А ти на матчі якомусь покажи Манчестер Юнайтед, Ліверпуль, наприклад, ті картки. Треба оцінювати такі речі десь у справжніх бойових умовах. Хоча 15 тисяч глядачів
Ні, ну слухай, всі оці нововведення, вони тестуються спочатку на якихось нижчих рівнях.
на жінках.
В тому числі.
Ну це якось невірно.
Ну чому на жінках? Ну тестуйте в якомусь третьому дивізіоні якогось чемпіонату будь-якого, але де грають чоловіки. Ну чому на жінках? Мені здається, що це ось як не прояв взагалі-то якогось толерантного ставлення. А що давайте на них тестувати все лайно, яке ми будемо вигадувати тут у FIFA. Я не згоден з цим. Отже, <laughs> вам завдання. Давайте ви напишете в коментарі.
Виріжіть вдома білу картку і протестуйте його на своєму коті.
Так.
Якщо він після цього перестане промазувати мимо лотка, білі картки працюють, все, наступного сезону українська прем'єр-ліга вводить офіційно.
Наче це працює. Так, друзі. <laughs>
Ну, мені ще, знаєш, я що про що подумав? Біла картка – це молодець, а червона – це пішов нахрен, правильно?
Ну да.
І я зразу згадав Прометей. Прометей, красно, червоно-білі.
Ой. Жодного випуску без Прометея.
Ви молодці, пішли нахер.
<laughs> Отже, ми закінчуємо все одно баскетболом <laughs> улюбленою темою.
Бо не можу, не можу, болить мені все.
О, фух, добре, друзі.
Ну, по-перше, кріпатурка, а по-друге, звісно, серце.
Дякуємо. Так, ось такий дайджест, лайк, підписка, коментар, донатик, дзвіночок.
Дзвіночок і все.
Так, донатик для 57-ї бригади, все передамо, все віддамо, все відзвітуємо. Дякуємо кожному донатору. Хух, це було шоу «М'яч не бреше».
І завжди пам'ятайте, що ми з Микитою брехати можемо.
А м'яч ніколи не бреше. Побачимось.
Всім пока.